Таких ексклюзивів ви ще точно не бачили. Рукодільний декор до Різдва та Нового року, а також до свята Великодня. І розпочинаємо із знайомства із нашими чарівними кулями на різдвяну тематику. Виключно ручна робота, вишивка у поєднанні з оздоблювальними елементами, святковим блиском та підставкою з декоративними акцентами та бусинами. Ще одна куля із синіми акцентами, вишивкою Різдва, сріблястими декоративними нотками та оздобленням, яке кидається в очі та дарує атмосферу справжнього свята. Чарівна підставка робить цей декор універсальним та забезпечує можливість його розмістити на святковому столі або у іншому зручному місці. А ми переходимо до огляду іграшок до Великодня. Кожна робота унікальна, виконана вручну, містить неповторні акценти та декорацію, яку не знайти у жодному магазині. Різні розміри із вишивкою пташок, кроликів, квіткових композицій та атрибутикою Великодня. Усі іграшки доступні до замовлення, наявні в єдиному екземплярі, тому поспішіть обрати своє. А на черзі суперексклюзиви для поціновувачів ручної роботи, цікавих дизайнів та для тих, хто бажає бути унікальним. Вишиті сумки із квітковим орнаментом. Ця чарівна сумка вишита чеським бісером, поєднує текстури шкіри та бісерного переливу, містить якісну фурнітуру, є вмісткою, невимовно красивою та практичною. Другою є сумка із вишивкою ідентичного орнаменту із структурною шкірою та акцентними ручками оранжевого кольору. Містка та практична якісна фурнітура, велике відділення для наповнення та окремі кишені для ваших речей. Погодьтеся, ці сумки немов скарб, вишивка переливається та створює вау-ефект. А якщо ви обрали щось для себе, робіть скріншот та надсилайте в Дірект для замовлення.